Я всіх вас вітаю, шановні глядачі. Буквально вчора до нас звернувся один з наших глядачів, який, до речі, мешкав в місті Суми, і заявив про те, що на сайті Сумської міської ради офіційно оприлюднена інформація про те, що в місті Суми вже два секретаря. Як це можливо? Чи можливо це взагалі? Надайте пояснення. Надаємо пояснення. На посаді секретаря Сумської міської ради та будь-якої ради має бути одна людина. Це секретар ради. Не може бути двох людей, трьох або більше. В чому питання? В тому, що Артем Кобзар на сьогоднішній час виконує обов'язки на посаді секретаря Сумської міської ради восьмого скликання. Новий очільник депутатського корпусу, це Артем Кобзар, обійматиме цю посаду на період увільнення від роботи свого колеги Олега Резніка. Тобто Олег Резнік – це офіційно обраний секретар Сумської міської ради. Але в зв'язку з тим, що він не виконував повноваження секретаря ради, але при цьому займав посаду і не може повернутися на посаду, то депутати Сумської міської ради приймають рішення і голосують за це, що треба, щоб був виконуючий обов'язки секретаря, який по факту є, але який не може виконувати свої повноваження. І вони прийняли це рішення. І, відповідно, є два секретаря. Один офіційний секретар Олег Резнік, а другий виконуючий обов'язки секретаря Олега Резніка – це Артем Кобзар. А це дурість називається. Такого бути не може. Бо якщо такі рішення вони приймають, вони не розуміють взагалі, що таке місцеве самоврядування і що треба робити, якщо є така ситуація. А якщо виникла така ситуація і діючий секретар Олег Резнік не може виконувати повноваження свої, то це має бути наступним чином. Олег Резнік, секретар, має скласти повноваження офіційно, і це має бути оформлено у вигляді рішення Сумської міської ради. І вже на основі цього Сумська міська рада голосує за обрання нового секретаря, який буде офіційно обраний, який буде здійснювати повноваження секретаря Сумської міської ради. Так повинно бути. І тоді вже буде новий секретар Сумської міської ради, а не так, як вони це зробили.
Давайте прочитаємо закон. Що по цьому питанню каже закон України про місцеве самоврядування? Питання секретаря ради. Секретар сільської селищної міської ради не може суміщати свою службову діяльність з іншою посадою, в тому числі на громадських засадах, займатися іншою оплачуваною діяльністю, крім викладацької, наукової і творчої діяльності, медичної практики, інструкторської та суддівської практики і спорту. І, відповідно, мова також йде про те, що повноваження секретаря сільської селищної міської ради можуть бути достроково припинені за рішенням відповідної ради. Про що ми і сказали. Має бути рішення про дострокове припинення повноваження секретаря ради. Ось таким чином має відбуватися. А те, що вони зробили, те, що вони прийняли, це повне дно, це повне нерозуміння, це повна відсутність взагалі поняття місцевого самоврядування. Вони не розуміють посади секретаря, вони не розуміють, які рішення мають прийматися. Вони роблять, мабуть, так, як їм заманеться. І при цьому казати в подальшому про те, що європейські міста ми будуємо, ми все робимо для цього. Ну це, шановні, це взагалі абсурд, якщо вони не розуміють елементарних речей. Не може бути на одній посаді дві особи, два секретаря. Але так, я, я не знаю навіть, як сказати, так у них в голові склалося, так вони це побачили, що при діючому секретарі вони приймають рішення обрати ще виконуючі обов'язки секретаря. Так це можна так обрати ще виконуючи обов'язки секретаря другий, третій, там, п'ятий, десятий. Так скільки цих секретарів буде? Це ж можна і до цього дійти, розумієте? Якщо закон каже про те, що треба достроково припинити повноваження секретаря, то треба це робити. Оце називається місцеве самоврядування. Про що ми кажемо на цьому каналі. Якщо б це пробилось і було розуміння, не було б таких колапсів, не було б таких незрозумілих рішень. Тому, шановні глядачі, ми з вами цю тему обговорили, ми надали відповідь нашому глядачу. Відповідно, всі ви зрозуміли, що якщо є посада, є одна людина.
Мова йшла в сьогоднішньому відео про посаду секретаря ради. Тому, якщо вам відео це сподобалося, шановні глядачі, поставте вподобайку. Якщо є питання, будь ласка, напишіть коментарі свої і обов'язково ставайте нашими підписниками YouTube каналу. Всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.